Добрий день. Сьогодні у нас ще один випуск... Та все, коротше, ребята.
Каже, мені треба представити. Ти представляєш?
Сьогодні у нас ще один випуск підкасту з Олександром Сергійовичем. Так от, і ржать, пожалуйста, Саша. Так, Саш, які взагалі основні симптоми гострого болю?
Ну, по М К Х десять давай тогда.
А ну давай, давай, по номерам, угу, по діагнозам.
Зубний біль буває ниючого характеру та гострий.
Ні.
Ниючий характер, да. А як?
Ні.
Ну, зубна біль буває гострого.
Зубна.
<laughs> Да, зубна, зубна біль зубна, якби, друге нічого не болить.
Зараз пацієнти подумають, тю, так піду сам собі плоскогубцями зуб удалю.
Успіхів.
<laughs> Я вийду отсюда в три тридцять? Поняла.
Що вийдемо? Просто який результат буде.
Нормальний. Я вірю в Леру.
Я, я теж, я теж так думаю.
Вона... <laughs> Лера там что-то склепает. Давайте заново все-таки.
<clears throat> Міша, все по-новому.
Всім добрий день. І сьогодні у нас ще один випуск підкасту з Олександром Сергійовичем.
Добрий день.
Добрий день, так серйозно. І сьогодні ми поговоримо про гостру біль. Якраз зараз у нас такий період весінній, якраз ці періоди загострення. Які взагалі є симптоми зубного болю?
Ну, зубний біль буває гострий зубний біль. Це коли пацієнт вже каже, що я вже не можу терпіти, воно мені вже сильно болить. Вона є чітко виражена, не чітко виражена.
Угу.
Наприклад, там слабо виражені зубні болі, такі як реакції на холодне, тепле, холодне повітря, там, на фізичні та хімічні подразники.
Ну, якщо у нас, ну, тобто, якщо у нас є реакція на холодне
Да, зачасту, да, якщо холодне чи, чи тепле, чи гаряче, то зач-, ну, в більшості випадків це там карієс, там середній, глибокий.
карієс. Угу. Хорошо, давай поговоримо щось про більш таке серйозне, на що потрібно йти до лікаря і не чекати, щоб воно погіршилось.
Терміново це якщо, наприклад, ви випили водички і ваш зуб почав боліти і болить десь в проміжку п'ятнадцяти хвилин. Можливо, у нас там просто глибокий карієс, гострий глибокий карієс, і ми можемо просто поставити пломбу.
Угу. Без втручання в кореневі канали.
Без втручання, так, нерв, да, да.
Угу.
Є, якщо у нас ми сиділи, там, працювали чи що, і у нас просто заболів зуб, там різка пульсуюча біль, да, без подразника, яка прям довго болить, там півгодини, годину, то, скоріш за все, там потрібно робити депульпацію, це видаляти нерв зуба.
Без подразника, так? Угу. Угу. Давай ще поговоримо про те, що багато пацієнтів кажуть, наприклад, не приходять там з болю в зубі і кажуть, мені цей зуб лікували, він уже не живий, то він не може бути, ну, типу, він не може боліти.
Але він болить.
Це неправда, тому що будь-який зуб може боліти, навіть коли він пролікований, і навіть якщо він об'єктивно на ньому немає нічого чорного, біла пломба, все дуже гарно, але можливі бути в лікуванні, ендодонтичному саме лікуванні, бути деякі погрішності, так, пробіли, і тоді в нас відбувається як хронічний періодонтит.
Погрішності.
Це коли у нас запалення на коренях, на верхівці коренях зуба.
Угу.
Люди люблять це називати кістою, але це неправильно, це не кіста, це просто хронічне запалення.
Багато пацієнтів думає, що просто там випити якісь знеболюючі, і це їм допоможе, і все буде добре. Тобто вони там часто приходять, кажуть, ой, мене, мене там півроку назад болів, я випив знеболюючі, зараз уже не б-, ну, а зараз опять почему-то починає боліти через півроку. Почему так?
Ну, тому що в нас є хронічне запалення.
Ну, тобто нам треба все одно звертатися до лікаря-стоматолога.
Да, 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 потрібно зробити евакуацію ексудата.
Евакуація.
Да, евакуацію ексудата.
Які слова! Чому, ну, чому пацієнту взагалі не можна терпіти зубну біль? Тобто, що, які можуть бути ускладнення, якщо пацієнт буде терпіти?
Чому не можна терпіти зубну біль? Тому що це все може перерости у набагато складні, складні випадки і потягти за собою набагато, якби, серйозніші наслідки.
Складніше, так? Да? Угу.
На жаль, вплотну до летального випадку.
Угу.
Можна вмерти від зуба.
Ну, давай, тут, може, що-то попроще, ну, це прям кон- конечна стадія.
Ні, ну, можна, можна. Після хронічного періодонтиту, коли ми все ж таки не лікуємо, терпимо біль, в нас ще може відбуватися набряк навколишніх м'яких навколишніх тканин зуба.
Угу. Угу.
Це, типу, характерно підпухлістю щоки, да, почервонінням, вона становиться твердою.
Почервонінням. Угу.
Може бути підпухші тільки ясна у серед, ну, порожній рота, а щока може бути не підпухша.
Ну, коротше кажучи, зубну біль не можна просто терпіти, тому що якщо є можливість зберегти зуб на якихось початкових етапах, навіть коли це вже пульпіт, і ми можемо пролікувати канали, тобто зуб буде не живий, але він буде, ми його там покриємо коронкою, і він буде там собі стояти спокійно і служити.
Так. Да, і він довго і щасливо.
Можна просто дотерпіти до такого, що врятувати вже просто не буде що, і ми просто втрачаємо зуб, і, і все.
Да. Да. Взагалі можна дотерпітися до такого, що е, хронічний процес, е, там відбувається резорбція кістки навколо цих процесів, навколо зуба, і може резорбція дойти до такого рівня, що кістки взагалі не буде, і зуб наче як плаває в, в цьому запаленні, і там взагалі не можна буде ніяк протезувати, крім знімним протезуванням.
Угу. Ну і все, да.
І це впливає, в принципі, зубна біль на, на тобі, в тебе і погане настроєння, да, і...
Там просто... Та на все, люди не можуть жити нормально. Спати ти не можеш.
Да.
Спать, жити, їсти, нічого не можеш. Тому зубну біль терпіти. Саме лікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
У мене був пацієнт, який сам собі пласкогубцями зуби удаляв. Потім, казав, декілька днів хрящі повиходили, але так теж не можна робити.
Ні, не можна так робити. Не можна так робити, тому що це може призвести до зараження, до повторного типу як зараження, до альвеоліту.
Да, ви, скоріше за все, нічого самі не, не видалите, ви видалите тільки коронкову частину, а корінь у вас залишиться, да, який, який дасть вам цей,
Почне гнити, і це може призвести ще до більш складних ускладнень, ніж просто зубна біль. Тому бажано приходити на профілактичну чистку та огляд, щоб лікар е, зміг оглянути, провести діагностику та допомогти у виявленні якихось скритих е, хронічних захворювань та попередити їхній розвиток.
так, попередити їхній розвиток.
Тому, якщо ви відчуваєте якісь із цих симптомів, які ми тільки що, про які ми тільки що поговорили, обов'язково потрібно звернутися до лікарю. У нас в клініці можна надати первинну допомогу майже зразу. Тобто ви приходите, ми робимо зразу діагностику і зразу ж вам надаємо первинну допомогу. Це може бути як і лікування кореневих каналів, так і навіть видалення. Олександр Сергійович у нас взагалі займається майже всім. Тобто ви попадаєте до нього на консультацію, і ця людина може зробити просто максимально все.
Тому приходьте в клініку доброго стоматолога для своєчасного виявлення та попередження всіх зубних захворювань.
Амінь.
Амен.
Також величезне дякую хлопцям та дівчатам з З С У, які захищають нашу країну та допомагають нам допомагати людям.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава!